Слава Україні! Мене звуть Дмитро Різниченко, я голова громадського руху «Новий Вогонь». Ми одні з організаторів та ініціаторів е, святкування урочистої річниці революції, яке відбудеться двадцять першого листопада. І ми е, разом з усім комітетом, який з громадських організацій майданівських, який займається організацією Віче, яке відбудеться тоді ж, запрошуємо, щиро запрошуємо всіх небайдужих, хто ще не загинув на цій війні, хто не загинув на революції, хто ще не опустив руки, хто ще вірить в те, що боротьба має сенс. Ми запрошуємо всіх для того, щоб там побачити один одного, зустрітися, відчути, що ми не самотні, бо зневіра, яка от розповзлася Україною, вона пояснюється лише тим, що ми ж один одного не бачимо. Ми бачимо тільки один одного в інтернеті, і то більше дратуємо там один одного. Нам варто просто зустрітися обличчям до обличчя, відчути знов той дух, підпалити кілька шин, просто в якості ритуалу, але щоб їх вогонь нам нагадав, що все, що було на Майдані, це було не жарти, що це було не випадково, і наша тодішня сила, а нас була тоді людська, не людська просто сила, ми могли, ми могли тоді зробити все. Та ми, <laughs> ми власне, все і зробили, ми скинули тоді владу Януковича. Я хочу, щоб коли ми побачимося там знову, ми зрозуміли, що ми є в один в одного, і оскільки ми один в одного є, боротьба не закінчена, вороги не виграли, не дивлячись на те, що йде зараз їхній реванш, а ми ще не програли. У нас ще все попереду. Мало того, що люди, які захопили владу в результаті Майдану, це, власне, не ті люди, які робили Майдан, не ті, які боролися, не ті, які билися. Більше того, люди, які зараз критикують владу від імені Майдану, від імені народу, це часто ще гірші вороги. І якщо ми будемо вдома, якщо ми сидітимемо зараз вдома і ніяк себе не покажемо, то вийде, що річниця Майдану, третя річниця нашої революції, яка скоро буде, вона прийде, <laughs> пройде під керівництвом, під знаком і за гроші відвертих ворогів, які бажають нашій країні тільки смерті і розпаду, і бажають реваншу регіоналів і багато чого ще гидкого. Зараз, спостерігаючи за тим, за тими спекуляціями, які відбуваються навколо імені Небесної Сотні і навколо імені Майдану, і навколо нашої боротьби, мушу визнати, що навіть на цьому тлі нас явно намагаються переграти. А це дуже і дуже погано. Єдине, хто може цьому завадити, це, власне, ми. А для цього нам не варто, нам не треба зайвих приводів. А тут привід навіть не зайвий, він хороший. Треба просто вийти і зустрітися. двадцять перше число, дев'ятнадцята година. Там на фронті ми дуже довго чули із-за спини, що от повернуться хлопці з фронту, наведуть лад. Ось ми повернулися цього року і, дивлячись на те, що відбувається, ми готові братися до наведення ладу. Але, якщо чесно, <laughs> спостерігаючи, як, як покидьки пообсідали всі гілки влади і пообсідали всі підходи до неї, У нас, власне, нічого іншого не залишається, крім Майдану. Принаймні тільки там ми можемо побачитися з усіма людьми і принаймні зрозуміти, що нам далі робити. Сумно, звісно, усвідомлювати, скільки розчарувань і втрат нам прийшлось пережити. Сумно згадувати, скільки людей виявилися зрадниками, навіть ті люди, на яких ми молилися з самого початку. Але принаймні ми стали доросліші за, за ці три роки, і нам є що згадати, і є які висновки зробити. Майдан у нас все ще залишається. У нас все ще є те місце, де ми зберемося у момент найстрашніший, найстрашніший момент, коли вся підлота, яка обсіла гілки влади, вся підлота, яка називає себе опозицією, всі ці юльки, регіонали, бойки, ляшки і інша гидота, коли вони втічуть з країни, ми знаємо, де ми зустрічаємося. Майдан у нас є. Будь ласка, не дайте їм хоча б на це свято захопити його. Хай Майдан залишиться з нами. Я дуже всіх сподіваюся там побачитись. Слава Україні і до зустрічі!